Востаннє ремонт у лінгвістичній гімназії проводили три десятиліття тому. За цей час фасад будівлі, котру звели іще тисяча дев'ятсот дванадцятого року, суттєво зруйнувався. Під впливом погодних умов штукатурка зі споруди почала відшаровуватися. Реставраційних робіт у навчальному закладі чекали кілька років.
Чим більше відтягуємо проведення ремонту, тим більше треба завжди затрат. Ну, не забудьте, що будівля фасаду знаходиться зараз під впливом з боку, і з боку річки Уж, і погодні умови і цього року, і особливо минулого і позаминулого року, коли зима була, і зливи були, і морози були. Думаю, це, це все, все ж таки, ем, все ж таки призвело до того, що відбулася руйнація цього фасаду.
Наразі будівельники збили штукатурку зі стін, яка могла впасти на перехожих, та встановили рештування. За допомогою ось такої дрелі сьогодні робочі розпочинають ремонт фасаду лінгвістичної гімназії. І вже за кілька місяців будівлі, яка зараз перебуває у плачевному стані, планують повернути первісний вигляд. Реставратори хочуть завершити роботи до початку наступного навчального року. Цей ремонт особливий тим, що після втручання спеціалістів будівля повинна виглядати як і сто років тому.
Розроблена проєктна документація, яка погоджена в архітектурі, погоджена в експертизі, пройшла ця документація експертизи. Тобто на основі тих фотографій, тих креслень, які розроблені, значить, всі ці елементи будуть так і зроблені. Ну, люди робили тоді і зараз роблять. Майстри в нас є.
Кошторис ремонту склав більше двох мільйонів гривень. За ці гроші, окрім фасаду гімназії, відреставрують шкільні коридори і встановлять нові пластикові вікна у внутрішньому дворику навчального закладу.
Людина не створена для щастя – лейтмотив усього твору. Для чого ж вона створена, ні автор, ні режисер відповіді не дає. Кажуть, глядач сам повинен дати відповідь на це питання. Саме в цьому і особливість п'єси.
Після цієї вистави ти виходиш із знаками запитання в голові. Так? Вона не просто там посміявся, ти прийшов і вже забув. А ти ходиш, собі думаєш над тим, що ти бачив.
А ще закарпатців шокували відвертістю вистави. Крім професійних акторів, до участі долучилися і професійні танцівники. Стрип-денс – те, до чого закарпатський театральний глядач не звик, але сприйняв досить спокійно.
Мені кажеться, що діти тепер більше знають, чим дорослі.
Так що там нічого такого не сприймається нормально.
М, Знаете, в наше время я считаю, что это уже нормально. Конечно, смотря для кого, смотря для какого возраста. А так, в принципе, ничего не вижу здесь плохого.
Ну, я сам її дивився, що вона шоко- шокує моментами. Тут відбувається життя на сцені, таке як на сцені. Але не відбувається таке життя, як коли ти виходиш з театру. Але ми перенесли те життя, що там відбувається поруч на сцені. Всі люди, хто до мене підходив після вистави, глядачі казали, ну все як в житті.
Режисер Сергій Архіпчук виставою задоволений. Над її втіленням працював більше двох місяців. Це при тім, що у акторів була й інша щоденна робота. Співпраця склалася, експериментували, побороли страх та стали відвертішими і повірили у свої сили.
Найбільшим, найбільшою проблемою кожного з митців, зокрема акторів, є їхній власний страх і невіра в свої сили. І ментально у українців живе зневіра, сумнів, заздрість, бажання сказати, що у когось би вийшло краще. Це були найперші мої вороги, з якими доводилося боротися.
Головні питання, які змусили замислитись глядачів, це ставлення до життя. Автор закцентував свою увагу на тому, що тільки наше ставлення до подій формує хід розвитку буднів.
Тут тема, кожен як вибрати собі долю, як жити, є різні варіанти. <clears throat> Різні варіанти ситуації. Є троє дівчат, і кожна з них має свій шлях в житті, кожна старається по-своєму йти до щастя.
Вже в неділю, тридцять першого березня, відбудеться іще один показ цієї вистави, щоправда, в іншому складі. Директор Закарпатського драматичного театру Любов Оленчук впевнена, кропітка робота Сергія Архипчука та Олександра Гавроша знайде свого глядача у кожному місті.
Зараз тривають останні хвилини оздоблення нового кондитерського шедевру від Валентина Штефаньо. На цей раз французький крокембуш буде подарунковим. Традиційний крокембуш – це маленькі хрусткі еклери, викладені конусоподібною гіркою та оздоблені прикрасами. Але коли йдеться про авторське виконання, обмежень бути не може ні у формі, ні в рецепті. Цього разу Валентин Штефаньо експериментував на повну. Еклери наповнені чорнично-полуничним мусом, а вкриті рожевою карамеллю. Тістечка вкладені у солодкі скриньки з грильяжу, кожна з яких може стати незабутнім подарунком любителю солодощів. Байдужим цей витвір кондитерського мистецтва залишити не може.
В нього ідеальний баланс. Воно, воно ніколи не занадто солодке і ніколи не занадто важке. І якщо він буде продовжувати далі рухатись в тому ж напрямку, я думаю, Ужгорода є всі шанси стати кулінарною столицею Закарпаття, кондитерською.
У меня бабушка, когда я был маленький, пекла эклеры. Они были по К внешнему виду похожи там на крокембуши эти или крокембуш, как он правильно.
У світовому кондитерському мистецтві є свої модні тенденції. Автор ягідного крокембуша Валентин Штефаньо розповідає, що навіть за такого розмаїття смаків та рецептурних новацій зараз всі повертаються до класики.
На сегодняшний день э, в основном тенденция такая, что возвращается больше классики. Возвращается классика, и э, люди все-таки, когда э, пробуют что-то постоянно новое, да, немножко хочется как-то вспомнить э, что-то первоначальное, и всегда к чему-то возвращается.
Ось таке воно – передчуття весни у солодкому виконанні. Легкі смаки місцевих чорниць та полуниць, ніжні повітряні еклери та іскристі карамельні кульки, поєднання французької класики та закарпатських дарів природи. Тандем для справжніх гурманів.
Служу українському народові. Цієї весни служити відправляться майже чотириста юнаків із цієї області, що на двісті менше, ніж минулоріч. Зменшення кількості солдатів пов'язане із створенням професійної армії, що передбачає службу за контрактом і, відповідно, меншу кількість військовозобов'язаних. Вже цієї весни двісті закарпатців зможуть укласти контракт із українською армією.
Президентом, урядом нашої держави поставлена задача, щоб з дві тисячі чотирнадцятого року ми плавно почали комплектувати повністю Збройні сили за контрактом і створити невеликі за чисельністю, але мобільні, добре оснащені Збройні сили, які б відповідали вимогам сьогодення і відповідали тим критеріям, які мають всі європейські держави світу.
В обласному військовому комісаріаті запевняють, всі охочі служити за контрактом отримують і ряд соціальних гарантій. До прикладу, солдат може безкоштовно отримати медичні послуги у спеціалізованих медзакладах. Це стосується і його сім'ї. Також військовий, що служить за контрактом, безкоштовно зможе отримати і вищу освіту.
Людина, котра пройшла перший контракт, який складає три роки, вона поступає у вищий навчальний заклад, і всі витрати кошти за навчання за неї витра-, платить держава Україна.
Загалом зменшення кількості призваних на службу – це позитивна тенденція, адже є більший вибір для формування професійної армії. Тепер все частіше служити йдуть юнаки із середньоспеціальною та вищою освітою. Також це дає змогу вибрати найкращих і найздоровіших юнаків до лав української армії. Доказом є показники минулого осіннього призову.
Співвідношення придатних без обмежень в цьому показнику Закарпаття серед областей західного регіону займає перше місце. Тобто ми маємо вісімдесят сім, більше ніж вісімдесят сім відсотків абсолютно придатних юнаків із тих, які були призвані у Збройні сили.
Наступний осінній призов дві тисячі тринадцятого року може стати останнім. Саме з цього часу Україна планує повністю перейти на контрактну службу. Та це залежатиме від державного фінансування. Якщо грошей не буде, то юнаки і надалі нестимуть строкову повинність.
У найближчі два дні синоптики прогнозують дощ, а відтак рівень річок в області підвищиться ще більше. Водники запевняють, повінь буде, але незначна. Синоптики розповіли, що потепління та дощ на початку квітня можуть спричинити весняну повінь.
Сейчас опять будет выходить новый циклон с Балкан, который будет проходить, ну, по крайней мере, не совсем напрямую через нашу территорию, но тем не менее мы попадаем под его влияние. Что нам следует ждать? Нам следует ждать практически почти до седьмого апреля облачную погоду и почти каждый день осадки.
Закарпатські водники у свою чергу підтверджують інформацію про можливі паводки, та це сезонне явище і нічого надзвичайного не очікується.
Очікуємо десь в межах нуль п'ять півтора, як передав гідрометцентр, підвищення на притоках Тиси, дещо більше до двох з половиною метрів вже на Тисі. Але це, якщо подивитись цю амплітуду підйому, то таких якихось надзвичайних ситуацій крупномасштабних ми не очікуємо. Але, знаєте, як завжди у нас останній час слабке місце – це місцеві потічки, канави, відвод місцевого стока.
У Закарпатському управлінні Держслужби України з надзвичайних ситуацій запевнили, що вони повністю готові до будь-яких підтоплень. Швидко зреагувати готові понад чотириста рятувальників, а паводкову ситуацію постійно моніторять.
Може реагувати.
Рятувальники Закарпатської області все ж таки готуються до можливого весняного водопілля, адже передбачити стихію майже неможливо. Від управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області готові двадцять моторних та веслових човнів. Окрім цього, п'ятдесят вісім мотопомп, два транспортери, три пожежно-насосні станції. Продуктивність однієї, до речі, це сто десять літрів за секунду.
Рятувальники вже розмістили водовідвідні помпи у місцях, котрі щороку потерпають від підтоплень. А обласне управління водного господарства просить краян і самостійно долучитися до протипаводкових заходів, почистити стоки та водовідвідні канали біля своїх будинків.
Уже тринадцять років пан Богдан із Дрогобича кермує електровозом. Чоловік не раз працював під час переведення годинників. І хоча за логікою потяг у цю ніч повинен прибути на станцію на годину пізніше, проте машиніст намагається наздогнати час.
Наганяти дуже тяжко. Ну, то в залежності від електровоза, ви ж таке поняття бандаж. Якщо більше бандаж, то можна трошки взяти. А так переважно, ну я знаю, скорочуються зупинки на станціях. Скажімо, на станції стоїш п'ять хвилин, пасажири можуть там зробити посадку за три хвилини. Отак за рахунок того. Ну і таке ще.
Наскільки вдається скоротити?
Ну, в залежності від, від поїзда. Ну, з Чопа до Львова при бажанні так хвилин двадцять-двадцять п'ять можна скоротити.
Незважаючи на втрату шістдесяти хвилин, залізничники не вважають перехід на літній час проблемою. За роки переведення годинників у них налагодилася чітка система розкладу руху потягів у цей період.
За той проміжок, який вантажні поїзда або пасажирські, вони безумовно підуть в графік, ну, скажімо так, якщо не, не за цей короткий час, там із четвертої години до восьмої, так, а вони підуть, ну, до десятої, до дванадцятої години однозначно. А всі поїзди, які будуть відправлятися, вони вже підуть по-новому, тобто ніяких проблем тут я до цього не бачу.
Пасажири кажуть, перехід на літній час не дуже відображається на поїздках всередині країни, а от коли прямуєш за кордон, переведення годинника дається взнаки, адже деякі країни вже відмовилися від цієї процедури.
Проблема состоит в том, что, допустим, у меня бывает, что едешь за границу, и там начинается проблема вот с этими, э, допустим, в какой-то другой стране, там уже другое время свое. Начинается из-за этого менять расписание поездов. Вместо того, чтобы поезд быстро шел, он начинает где-то стоять этот лишний час или, например, э, это самое. То есть получается неудобно для пассажиров.
Очень долго сидишь на вокзале, потому что у них не совпадают у нас часы-то никак. И неудобно. Неудобно, что на два часа разница.
Щоб уникнути непорозумінь із часом вашого приїзду в неділю на залізничний вокзал, подивіться у придбаний квиток. При купівлі проїзного документа комп'ютер автоматично зазначає на білеті вже новий час прибуття потяга.
У селі Холмок на Ужгородщині більше півтори тисячі жителів. Хоч до Ужгорода і недалеко, а із хворобами та проблемами більшість все одно звикла йти сюди, у сільську амбулаторію. Тут і кардіограму можна зробити, і аналіз крові, а за потреби отримати направлення до районної поліклініки в Ужгород.
У меня и по женской линии бывало, я и оперирована была, но очень хорошо, что у нас есть амбулатория, и с любыми болезнями можно обращаться.
На сімейного лікаря у селі покладається і консультація, і діагностика, і лікування. За такого обсягу роботи необхідно, аби люди точно знали, куди та до кого можна звертатися. Для цього медсестри амбулаторії роздають інформаційні листки. Тут контакти лікаря та дільничного інспектора та графіки їх прийому.
Ми хочемо оглянутися, як положено, зробити огляд і далі, далі працювати, що в тебе все хорошо.
Звертатися можна у будь-який час доби.
Зробити аналізи дитини. Сімейний лікар до людини приходить і в перші дні життя, тому інформацію для молодих батьків знати, де знаходиться сімейний лікар, в яку, в який час можна позвонити молодим батькам, це дуже важливо, тому ця інформація дуже важлива. Пацієнт, який виписується зі стаціонару міста або області і продовжує лікування за місцем проживання, також має знати, що ми можемо, у нас розвернути ліжка денного стаціонару, форма стаціонарів на дому теж існує в нашій амбулаторії.
Пацієнти погоджуються, візитівки дійсно потрібні, аби звертатися по допомогу за правильною адресою.
Я думаю, что да, конечно, потому что Э, Иногда затрудняешься, куда обращаться, а вот когда перед тобой информация, телефонные номера, тогда уже из имя, фамилия доктора, так намного легче встает.
Інформування про роботу сімейних лікарів та послуги амбулаторій проводять і в інших населених пунктах Ужгородщини.
Розносять таку інформаційну листівку, в якій міститься така коротка інформація про, власне кажучи, про розташування амбулаторії, контактний телефон, їхній особистий контактний телефон. Ну і плюс ще у цій листівці є, значить, інформація про дільничного інспектора. Це все проводиться на цій неділі у всіх населених пунктах Ужгородського району.
Лікар та медсестри Холмуківської амбулаторії щомісяця роблять дворові обходи. Таким чином ведуть свій власний облік населення та з перших вуст дізнаються про всі проблеми пацієнтів. У пункті є кардіограф, педіатричний та оглядовий кабінети. Скоро тут планують придбати прилади для вимірювання холестерину та отоларингологічних оглядів. Та лікарі наголошують, головне – особиста свідомість, вчасні огляди та уважність до власного здоров'я.